Привіт, друг! Вітаю тебе! Ти на каналі Розпаковки. Постав лайк цьому відео або дизлайк, якщо тобі це відео не сподобалось. Підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні відео, а також пиши коментар внизу під відео. І бажаю тобі приємного перегляду, а ми починаємо розпаковку. Ну що ж, мені прийшла ось така здорова посилочка з AliExpress. Дивіться, вона навіть в кадр не влазить. І тут дуже багато всього цікавого, я навіть не знаю, що там. І вартістю, дивіться, друзі, вартість цієї посилки 21,27 долара. Ну що ж, друзі, давайте її відкриємо і подивимося, що там всередині. О-о-о, тут посилка в посилці, дивіться, скільки там всього багато. Так, ось одна. Я не знаю, що тут, ну. Отже, тут багато різних посилок, друзі. Дивіться, ще одна. Дві. Так. Ще одна, три. Так, це у нас чотири. Щось ще одне, 5. 6. 7. Ще 8. Дивіться, скільки там всього багато. Ось ще одна, 9. Так. 10. 11. Так, ще щось, 12. 13. І 14. Все, більш нічого немає. 14, друзі, посилок AliExpress склав в одну. Ну що ж, я думаю, таке відео вийшло цікаве, і оце все <laughs> я буду розпаковувати в наступних відео. А вам вдячний за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть комент внизу. До нових зустрічей!